Ну що ж, друзі, зразу покажу симптом, який будемо вирішувати. Значить, ось і прийшла черга мені замінювати тормозні диски гальмівні. Значить, зараз показую, що ось як це відбувається. Чим більша швидкість, тим більш воно відчутно. От я притормажую і починає руль гуляти вліво, вліво-вправо. Видно, да? Воно чути відчувається ну, в руках. І відповідно, чим швидша швидкість, тим ця вібрація йде сильніше, відбувається. Ну і, друзі, до чого це все в нас призводить? Значить, чим старіша у вас покришка, шина, ось. Оце биття в руль гальмівного диска, воно стирає внутрішню сторону нашої шини. Ось. І чим старіша у вас шина, тим швидше воно тут стирає. Тобі ж ви можете проїхати реально, ну, 200 км по трасі на великій швидкості з таким от пригальмовуванням. Якщо вашій шині, ну, близько там 5-6 років, то у вас вже може вилізти тут корд. Тому, друзі, коли от такі почалось биття в руль, ось ми зараз говоримо саме про биття по гальмівним дискам при приторможуванні, лише при приторможуванні, друзі. Ось, воно може розбити ходову, може з'їсти вам вашу шину. І при заміні гальмівних дисків одразу звертайте увагу на внутрішню сторону вашої шини. Чи не виїло вам корд. У мене таке було вже, мабуть, да, при минулій заміні гальмівних дисків. Я їздив тоді на дальняки, і в мене виїло з цієї сторони. У мене вже шини треба було під заміну, вже вони вже свої від'їздили, але у мене виїло отут, друзі, корд. Так що будьте уважні. Коротше, друзі, розпаковка, що прийшло з автомагазину. Ну що ж прийшло? Прийшло все те, що я, друзі, і замовляв.
Інтриги ні від кого не збережеш, бо все в назві відео зрозуміло. Але коротше, ну, друзі, тому я і раджу самому розбирати і ремонтувати свій автомобіль. Ось, тому що можна наперед планувати, що станеться у вас і які запчастини вам стануть в пригоді наперед. Ось. Тому ось я і замовив гальмівні диски. Сьогодні ми будемо міняти передні. Ось такий у нас код. Кому цікаво, значить, фірма ABE Automotive Brake Engineering. Ось. І такі самі я замовив собі задні колодочки. Сьогодні ми їх міняти не будемо. Але я просто так був, проводив діагностику. Бачите, тут все в них запаковано. Ось задні колодочки гальмівні на Скорпік ABE. Такі от. Я просто подивився, що в мене там, ну, може, тисяч 20 прийдеться замінювати ще. І просто замовив, щоб потім лишній раз не платити за пересилку. Ось. <clears throat> І передні гальмівні диски. З чим ми сьогодні будемо працювати? Ось який новенький гальмівний диск АБЕшний. У мене, до речі, зараз також стоять АБЕ. Зараз ми їх знімемо і подивимося, що з ними сталося. Ножниці, друзі, тупі. Десь я свій монтерський ніж, не знаю, куди збавив. Ось такі от диски гальмівні вентильовані АБЕ. Такі вони, коротше, до виляті не дуже видно. Але, друзі, з того, що було наявно в цьому магазині запчастин, оці АБЕшні диски — це, ну, топчик для мого автомобіля. Це топчик, що можна було замовити.
Бо колись в мене вже було негативний досвід роботи з тими всякими профітами там і так далі. То от ось так будемо сьогодні працювати. Так, друзі, по заміні гальмівного диску. Значить, знімаємо колесо. Всім зрозуміло. Ось, до речі, в роботі наш домкратик. Нагадую, що ставимо страховочку у вигляді вон в мене дерев'яних брусків. І як нам добратись до самого нашого гальмівного диска? Це я вже попустив супорт. Значить, зразу дивимося, можна продіагностувати наші гальмівні колодочки. Ось. І позаду у нас є два болта на 17, друзі. Ми їх відкручуємо і знімаємо супорт. Після цього у нас буде вільний наш гальмівний диск. Нагадую, супорт не висить на гальмівному шлангу, а ми його закріпимо до амортизатора на пружину. Як ми бачимо, поки що гальмівний диск у нас видно не рівномірне якесь тертя. Ну, зараз знімемо, подивимося, в чому причина. 16,5 тисяч пройшов диск. Тут майже вироботки на ньому немає, друзі. Майже вироботки немає. До речі, значить, зразу хочу сказати про гальмівну рідину. Чому не варто заливати більше відмітки максимум? Як дехто думає, що наляю більше, хай буде там. Значить, ця відмітка, вона для чого? Для того, що коли у вас падає тиск в системі гальмівній, а тут у нас в Scorpio, як кажуть, електронні гальма, гідроблок АБС. Значить, за допомогою оцієї от груші тут створюється тиск до 180 атмосфер. Ось. І коли ми зараз будемо робити заміну гальмівних дисків, або коли ми робимо заміну гальмівних колодок, нам треба цей тиск стравити. Коли машина стоїть довго, відповідно тиск падає, ну, або якщо проблеми з цією грушею, і гальмівна рідина виходить з системи, і отут збільшується рівень. Значить, коли нам треба зараз замінити, ми тільки приїхали, просто вимикаємо запалювання і пару раз качаємо педалю гальмів, гальм, і у нас цей тиск в системі впаде, підніметься рівень. Значить, ось саме для цього ця відмітка. Якщо ви будете заливати рідину більше цієї відмітки, просто коли у вас буде падати тиск в системі, або коли ви будете замінювати гальмівні колодки і так далі, у вас може ця рідина витікати через верх. Так, і ось наш супорт, друзі, висить на проволочці. І наш гальмівний шланг в нормальному стані. Дивимося, які колодочки у нас. Колодочки у нас не зношені. Теж фірми АБЕ. Ось, але справа в дисках. Значить, ці старі гальмівні диски, друзі, я все одно віддам на проточку, бо в них вони майже не стерті і ніде пошкоджень, друзі, в них немає. В них майже немає вироботки. Майже немає. Але зараз ми трошки поговоримо про гальмівні диски. А що ж, друзі, по нашим дискам? Ну, друзі, це може здаватись дивним. Може здаватись дивним, але я, можливо, вже знайшов причину биття. Я навіть не знаю, друзі, який в нас лівий чи правий б'є. Замінювати буду два, а ці занесу на проточку. Але, дивіться, ви маєте це побачити. Ось це. Ось оце. Це, друзі, зазубрина. Ось це. А від чого вона з'явилась, я не можу зрозуміти. В принципі, ремонт я проводжу сам. Могла вона з'явитись тоді, коли при ремонті був знятий диск, на нього щось впало. Але реально ця зазубрина могла і може бути причиною того, що б'ють диски. Значить, по ресурсу дисків, друзі, я передивився. Дивіться, і тут, і тут та сама.
То саме, друзі. Дивно, що це сталося тут? Або це хтось. Ну, навіть не знаю, що це може бути. Ну, проточка це забере, друзі, я думаю, що биття не має бути. Значить, ці диски пройшли 16,5 тисяч кілометрів, друзі, і ресурс дисків ніхто гадати не може. Значить, пише інтернет, що може бути ресурс як від 10 до 150 тисяч, друзі. І сама тема: диски по зносу замінюються тоді, коли досягається їхня мінімальна ширина. Ось тут проводиться замір. Під кожну модель авто своя товщина. Тут в мене 24 мм зараз. Мінімальний я не пам'ятаю. Вроді би 22. Щоб не збрехати, зараз можна глянути зразу. Друзі, раз ми вже почали таку тему серйозну. Ось така книжечка. Київ. Київ. Ну, по-москальськи. 97 рік. Про Скорпіо всіх видів, всіма двигунами. Так, гальмівна система. Розділ. Дивимося. Значить, гальмівні колодки. Зняття та установка гальмівних дисків. Сторінка 147, друзі. 147. І тут є он розділ, пішов, як знімати. Що тут, друзі, такого аж серйозного немає. Нагадую, момент затяжки 100 ньютон-метрів колісних гайок. Якщо ви любите часто їздити на шиномонтаж, то раджу з собою в дорозі на дальняки возити вороток, який, щоб ви там змогли відкрутити ті гайки, що вони вам затягнуть. Так. І десь у нас тут, друзі, я бачив табличку. О, ось вона. Діагностика гальмівної системи. Значить, діаметр гальмівних Дисків у нас йде. Передніх дисків. Значить, у нас модель 2.0. Типа тут лімузин, кузов 260 мм. Номінальна товщина, значить, це, скажімо так, максимальна товщина диску 24,15. Ми поміряли, у нас 24 мм. Мінімальна толщина, ну, я пам'ятав, 22,2. До чого, що це означає? Якщо ваша толщина самого диску ось тут менше 22 мм, то диск вже, супорт вже не зможе зжати колодки, щоб тормозити на тому диску. Його треба міняти. Значить, і тут у нас діаметр задніх гальмівних дисків 52,2. Вони йдуть грубші і не вентильовані. Ось номінальна толщина нових дисків 10, а мінімальна толщина 8,5. Друзі, так що ось так. Ось так. Ось така у нас є табличка. Коли знімаємо наш диск, ми зразу дивимося, заміряємо його толщину. Все у нас сходиться. Проводимо зовнішній огляд. А по зовнішньому огляду я бачу, що оцей диск з якоюсь оцею непонятною зазубриною. І, мабуть, в ньому наша і проблема. Но з цим ми розберемося. І видно, да, що тут і тут воно було на одному місці. Можливо, це при установці сталося щось. Так, і наші нові диски. Ось тої самої фірми. Друзі, тут нема різниці. Лівий, правий, абсолютно ніякої. Ось наш новий диск. Я вже його показував. Поміряємо діаметр 26. Бачимо, да?
І діаметр нашого старого диску теж 26. Вони ідентичні, одної фірми і так далі. Така тут легенька перфорація. Значить, ще скажу, для чого ця перфорація існує. Значить, коли ми замінюємо старий диск, бачимо, як колодки отерли, на новий диск. Оцей диск за допомогою цієї перфорації він стре всі нерівності на тих наших старих гальмівних колодках. Ось для чого ця перфорація. Ну що ж, поміряємо ще товщину нашого диска. 24, бачимо, і трішечки. Ось воно там так і є, десь 24 і 15 сотих. Все, ставимо і переходимо на друге колесо. Так, ось наш диск на місці. За допомогою гаджета розтискаємо супорт. Ось на скобі перевіряємо стан наших направляючих, очищаємо їх. Перевіряємо, дивимось товщину накладки на наших колодках. Теж там є в книжці розміри, яка мінімальна може бути товщина. Дивимося їх стан. Ось бачимо, ось ця зазубрина на диску, ось вона отут таку вироботку робила. І складаємо все у зворотньому порядку. Не забуваємо на направляючи нанести змазочку. Я використовую ось таку. Вона просто пшикається спреєм і стає отакою смазочкою. Ось, друзі, у нас все зібрано. Скобу вчепили, колодки розжаті. Бачимо, да, як легко крутиться диск. І ставимо колесо. Колісний диск. При зборці от я гайками фіксую гальмівний диск, щоб він не гуляв і дав змогу нормально одіти гальмівний супорт. Ну і плюс дивимося на всі шарові, на всі сайлентблоки. Можливо, десь щось побачимо і будемо готові до заміни.
В принципі, ось заміну диска закінчено. Нічого складного тут немає. Скажімо так, саме з заміни гальмівного диску я колись почав ремонтувати свій автомобіль. Бо коли я подивився, як це легко, а по суті тут треба тільки відкрутити 5 гайок колісних і 2 болта супорта, і все. Тут нічого немає складного. Так що пишіть коментарі. До зустрічі. Що ж, говорили ми <clears throat> про ресурс гальмівних дисків, і я відволікся, значить, від чого він залежить. Що такий розбіг від 10 там, до 150 тисяч. Залежить від фірми, від матеріалу, від способу, манери їзди і так далі. Як пишуть, ну, чим більше водій там ганяє, тим швидше в нього виходять гальмівні диски з ладу. Ось. Ну, що стосується матеріалу, то диски гальмівні з неякісного матеріалу не дуже бояться, наприклад, коли на швидкості починаєш тормозити і залітаєш в калюжу. Коли на той чугун неякісний потрапляє різко вода, перепад температур, можуть виникнути мікротріщини на диску. Ми їх реально оком ніколи не побачимо. Навіть на дотик ми їх не побачимо. Їх можна мікротріщини ті виявити тільки мікрометром на спеціальних станках. Ось. Але що стосується в моєму випадку, я бачу оцю зазубрину, ось вона. І на цьому самому місці з цієї сторони. Да, у мене іменно ця сторона була. Я був ремонтувався, підшипник ступічний мені міняли. Я не сам міняв, бо не було тоді часу. Ось. І, мабуть, тоді при зборці, що я можу ще тут сказати, якщо воно тут, друзі, на одному рівні, мабуть, просто в того майстра не було при собі інструменту, того гаджета, щоб розсунути колодки, розсунути гальмівний супорт. І він при установці просто його туди колодками забив і утворились такі зазубринки. Бо іначе я не можу пояснити, що саме в одному місці з двох боків. Ось це така штука. Що стосується другого диску, ось я його замінив, то він ідеально, скажімо так, гладенький. Тут по ньому нема ніяких претензій. Ось такий от диск. Ну і коли ви проводите заміну диску, взагалі знімаєте гальмівний диск, він, щоб на нього нічого не впало, десь його не коцнути, з ним треба дуже обережно поводитися, щоб не сталася отака штука, друзі, як в мене. Ось так. Так що, ось так.